У п'ятницю, 9 вересня, на українських вболівальників чекає, напевно, головна подія першого кола чемпіонату України. Донецький «Шахтар» у Харкові прийматиме київське «Динамо» у матчі сьомого туру. Тож «Динамо Київ ТВ» підготувало для вас 7 особливостей майбутнього протистояння. В рамках чемпіонату України це буде ювілейний 50-й поєдинок двох лідерів українського футболу. Перевага нині на боці «Динамо» – 19 перемог киян та 13 нічиїх. Вперше команди Сергія Реброва та Пауло Фонсеки протистоятимуть одна одній в регулярній першості. Попередня зустріч, дебютна для португальського тренера «Шахтаря», відбулася в липні у Суперкубку України. Та фінальні матчі традиційно проходять за іншими законами, що вчергове довела перемога киян в серії пенальті. У п'ятницю команди вийдуть на поле стадіону «Металіст» у Харкові. Два попередні домашні матчі «Шахтар», який через війну не може грати на Донбас-арені, приймав «Динамо» у Львові. Та, напевно, донеччанам хочеться мати більше підтримки в місцевих вболівальників. У Львові трибуни традиційно були на боці киян. Сьомий тур пройде після двотижневої паузи на матчі збірних. До таких перерв клубні тренери ставляться неоднозначно. Обидві команди відпускали своїх лідерів до національних збірних, і можна лише гадати, кому це зашкодить більше. Олександр Гладкий – перший за десятиліття гравець, що напряму перейшов з Донецька до Києва, в якого є додаткова мотивація і який налаштовується нарешті відкрити лік забитим голам за «Динамо». У складі «Шахтаря» четверо футболістів в чемпіонаті забили по два м'ячі – Марлос, Коваленко, Ферейра та Едуардо. У динамівців є виражений бомбардир – 4 м'ячі у 6 матчах на рахунку Жуніора Мораеса. В обох командах є незамінні футболісти. У всіх матчах першості ворота захищали досвідчені Олександр Шовковський та Андрій П'ятов. А на рахунку правих захисників Даріо Срни та Миколи Морозюка, які теж провели всі повні 6 матчів на полі, по 4 гольових передачі. А ми бажаємо нашій команді підтримки і перемоги у п'ятницю 9 вересня о 21:00 на стадіоні «Металіст».